Та тут пора відправляти, мені здається, також і ось ті коробочки з валідольчиком, які ти з собою
Чому погана п'ята карта? Поясніть, пліз, дуже прошу, не розуміюсь.
О!
приписував на це.
Не дарма, не дарма брав.
Не дарма.
П'ята карта — це означає, що два-два по картах, і ми ризикуємо проїбати цей фінал, розумієш?
Я то подумав на Дасті, думаю, щось все занадто легко виглядає.
Ні.
Вже не легко, вже не легко, друзі.
Якщо зараз виграє Наві, все, типа, чотири карти було, найс, виграли всі, все клас.
І тому ми постійно кажемо про те, що в tier один КС ніколи не можна розслаблятися. І цей матч — це абсолютна демонстрація цього. десять два Маус просто прокинулися. І якщо дивитися, до речі, вони зараз, якщо Ancient цей закриють, вони загалом по серії вже візьмуть більше раундів, ніж Наві.
Ну, номінально так, тому що Даст два був дуже провальний. Неймовірно.
Так, що, друзі, нагадуємо вам, що можна все ще закинути на збір, збільшити його прямо зараз для шістдесят сьомої М Б Р, дванадцятої бригади Н Г У Азов.
Ой, я забув вам сказати. сто дев'яносто дві тисячі зараз. Уже є в Т С сто дев'яносто дві шістсот.
Ви нереально величезні молодці сьогодні.
Так, послухаємо це, якщо хтось хоче підтримати.
п'ятсот тисяч ми пробили, добили. І, наскільки я знаю, там суму збору зараз збільшили, тому що потрібно більше, звісно, грошей для наших військових, друзі. Не забувайте долучатися, будь ласка.
Так, ми ціль п'ятсот виповнили, допомогли зібрати.
Ми зараз підемо на невеличку паузу і повернемося з другою половиною цього Еншента.
Далі вже по бажанню, хто хоче, відскануйте екран.
І будемо вже з вами заряджати молитву, щоб він не закінчився швидко.
Бот, якщо що, відсканують, все окей. Я, якщо що, скажу. Пиздец, дві мапи слили. Подожди, ще не злили, десять два. Ну ще щось може бути. Ефекти всякі там же ж пиздец. Ну, я прошу, давайте не вішать нос, нахуй. Так, дружочки, дивіться, що в Т Г. Пояснюю, давайте так. Давайте отак. В Т Г можна виграти оцю, оцю от, оцю джерсі, яку сьогодні мені прислали Наві. Я навіть ось бірку не зривав. Просто за, нажати кнопку і все. Це для вас подгон, ось Бодя кидає прям ссылку на цей пост. Отако просто жмете, отак. Отак, взяти, брати участь і все. Оп, і ви берете участь. Все, більш ніхуя не надо. Приїде вам джерсі, ще може якусь, якусь щось, якогось вкусного щось вам туди положу. Джерсі, розпишусь на ній, хай буде вас дома і піздець. Да, це десять ікс ель, це десь три ікс ель, блядь. Ну как есть. Но зато удобно, ну прикинь, ти собі надів на худак і собі ходиш. Нормальна хуйня. Ось розіграш, там просто одну кнопку нажати і все. Дякую вам. Жиробас, согласен. <laughs> Що, думав, буду сваритись? Хуй там, согласен. А є ще різниця на мапі, за кого граєш, правда? Ну, є, є команди, в яких, типа, ну, дехто грає хорошо за атаку, дехто за дефенс, і типа отака хуйня. Є карти чуть-чуть, чуть-чуть дисбалансні. Тобто там не п'ятдесят на п'ятдесят, а чуть-чуть, вот, типа, на деяких картах чуть-чуть якась сторона сильніша.
Результати коли? Та післязавтра зробимо, або, блядь, ну завтра рано буде ще. Післязавтра можемо зробити.
Ну що ж, любі друзі, ми повертаємося на мапу Ancient. Перша половина явно не пройшла по плану Натус Вінсере. Маус захопили неймовірну перевагу та прямо зараз будуть намагатися реалізувати її одразу з пістолетки.
Ну це unlucky, бля, я не хочу, щоб пацани підварювались просто.
З вами студія Мейнкаст, Юкіо Телсіор біля мікрофонів, і ми тут на гранд-фіналі Емріо.
Це ж тупо unlucky, я дивився пулі, просто, ну, таймінги такі, блядь, кончені якісь.
Як же сумно дивитися на ці реакції гравців Наві і Мауса, ніби дві протилежних абсолютно зараз команди.
Це правда.
Кожен гравець Наві в абсолютному тільті, кожен гравець Маус максимально заряджений, друзі, і цей Ancient поки що дається дуже складно.
Вандерфул.
Вандерфул зустрічає першого, другого, третій розмінює нарешті його.
Раз, два, три. Два це хорошо.
Можна підібрати берети. Торши в мідлі, може перестріляти іме зараз, у нього сто хп. Все ще.
Ну і як же намагаються грати агресивно Маус? Таке враження, наче не перезаходили за іншу сторону. Продовжують бігати вперед і намагатися нав'язати саме свою гру. Це видно по мовав Торши, але все одно залишилося не зараз в меншості. Бомба перетягується разом з гравцями під базу Б. В цілому Брол має непогану позицію, та й статистику за першу половину шістнадцять на чотири.
Якщо вони камбекнуть десять два, це буде...
Це плюс один, який вже він зробив по Вандерфулу. І під Б-плантом не все так чисто. Залишається там і Джі Ел, і Алексі Бі, є граната, smoke плюс flash, але немає кітів на цей раунд, і це може стати ключовим.
Є таке, є таке, звісно. Ну, воно не дивно, знаєш, такі реакції бачити. На гравці Наві постійно говорять про свою втому, про те, як важко їм доводиться.
Пульк. Пульк, пульк.
Тут Джел намагається перестріляти гравців.
Ну пиздец, ну не залітає нахуй.
Маус не виходить, бомба вже встановлюється.
Пачка поставлена.
Це важливо для форса на другий раунд потенційного. Ну і плюс це все ще шанс.
Раз, два.
Тут на двох виходить
Хорошо, блядь.
Воу, воу, воу!
Джель, двох під флешку мінусує, останній Бролан. Ну і нарешті пістолетка — це мінімум, який потрібен, але цього, звісно, що недостатньо.
Хорошо, нормально, бля, похуй на пачку, похуй на пачку.
Так от, гравці Маус після останніх своїх результатів, знаєш, вони хоч і багато програвали, але вони багато відпочивали на турнірах. І, звісно, вони все ще голодні. Вони дуже молоді гравці, дуже молода команда, дуже молодий кеп. Всі дуже заряджені. Ріо – це ідеальна можливість для них себе показати, тому що всі топи були втомлені після Blast Fall Final, вони там не були присутні. Ось вони тут в Ріо розвалюють нереально на четвертій вже мапі.
Все, підняти моралечку, просто, блядь, до кінця граємо, бля, ніхуя ся.
При цьому, знаєш, от страшно подумати, що було би в цьому фіналі, якщо би ми побачили трішки інший результат на Інферно. Да? Там один буквально клач в інший бік би повернувся, і зараз би Маус, можливо, вже би могли бути близькими до закриття серії. Ну, а так,
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Відмовляюсь, відмовити зраду.
Як же треба не віддати цей форс, це пиздец.
Продовжуємо вболівати за Натус Вінсера.
продовжуємо, продовжуємо.
чотирнадцятий раунд. Але все ж небезпечний, тому що у Маус є і Тек, і Мактен, і Дігл, і Галіли, навіть дві штука. Небезпечно, навіть не треба нікуди Виходити агресивно, щоб не підставитися під це.
Що таке клач? Така сумочка для, для ну, в руках носити.
Вони прекрасно розуміють, що не дарма Маус після встановлення вибухівки роблять настільки багато агресії. Під middle Наві швидше навіть хочуть, знаєте, просто його віддати, от тільки як тільки ви підете далі, ось тоді проти вас будуть грати і Редрум, і Алексібі в спину, який починає вже прокидатися. Мінус Ксершен вже на початку цього раунду. Непогано, але поки що цього ще замало, щоб виграти раунд. Хвилина на таймері.
А Алексі часто, насправді, в Києві за захист такі мови якісь агресивні дуже вигадує. І ти знаєш, це той випадок, коли ніби middle віддали, але це взагалі проблемою не має стати для Наві. три Б setup, один Red Room, один на А в пундику буде відігравати це іме. Ну і поки все абсолютно ідеально виглядає для Наві, але там багато моліків є.
Є два моліка, смоки, флешка, блядь, їм.
Так, дуже потужний розкид від команди Маус. сорокова секунда. Починаємо заходити. Біта не проходив вже перших. Тепер відпрацьовує Джель. Дуже
Хорошо.
Ой, гарно.
багато демеджа. Плюс Вандерфул.
Ніхто не вмер.
Це раунд для Наві.
Ніхто не вмер. Підняти, підняти моралічку, блядь!
Не знаю, що там робили Блейд і Алексі в перерві, але те, що вони зробили, поки що працює.
Я прошу вас, нахуй.
Ще багато роботи треба Наві. Ще, ну, два збройних, мінімум.
Але зараз буде економічний у Маус. У них не залишилось грошей, у них немає девайсів.
Так, так.
Тобто п'ятий можна зарахувати, а потім дійсно буде два дуже серйозних перевірочних. Плюс не варто забувати, хоч і за атаку, але Маус можуть і ставити вибухівку, і також де-не-де сейвити. Це все можна робити.
Хорошо.
Іме мінусує Екзершена. Так, і ми, я дивлюся, вирішив на другу половину зовсім інший нам геймплей показати. А Д Р тридцять шість вже двох у цьому раунді мінусує.
Хорошо.
Зрозуміло, що на еко, але впевненість демонструє нам високу.
Ну, спробуй затиснути Маус, хоч якось перебити їх. Торшес, Юхі та Джимхат поки нікуди не поспішають, вони прекрасно розуміють, що вони тут по факту годують Наві. І якраз той самий Іме чому так летів, тому що в нього ем пе дев'ять. І він теж по факту Джель мають в цьому раунді відпрацьовувати на максимум, щоб зарядити себе економікою.
О всемогутній дух гри даруй команді Наві силу та впевненість, нехай їх руки будуть швидкими, а розум ясним.
Бажано теж не втрачати девайси додаткові. Все одно ці потім девайси не факт, що вони свапнуть, враховуючи економічні труднощі та те, що діфолт їм потрібно більше.
Наповни їх серця командною єдністю та підтримкою, нехай їх постріли будуть влучними, а стратегія
На наступний раунд проти калашів.
Як мінімум, краще пере- перезакупати емки, ніж перезакупати емки з армором.
непереможною. Допоможи їм вистояти перед труднощами та повернутися до нас переможцями. Нехай кожен гравець відчує потік гри та знайде в собі сили долати будь-які перешкоди.
Знаєш, там тому плюс кити залишаються. Коротше, краще не вмирати гравцям Наві зайвий раз.
Завдяки заради слави команди та
Це сто відсотків.
Це сто відсотків інформація.
віри у бува... у люб...
Вандерфул п'ятнадцять на тринадцять.
Заради слави команди та вірних уболівальників, хай
Вандерфул після Міража демонструє нам дуже
Nice.
вони досягнуть нових висот.
гарну гру і впевнено.
Вперед, Наві, нахуй.
Останнього добиває Пепіт.
Єсть!
Вандерфулу ризикувати зайвий раз не треба. Продовжуємо, продовжуємо. Спокійно, друзі. Ще два-три збройних і поговоримо про перемогу в фіналі.
Окей, цей раунд безпроблемно пішов, засейвили дуже багато девайсів, це бонус до економіки, і тепер потрібно її реалізовувати проти такого ж самого потужного бая команди Маус. Алексібі вже там щось додатково розказує. Ось він buy, ось вони девайси, нічого не перезакупають Наві. п'ять У відповідь від команди Маус.
А чого? А чо, два, дві, чо дві фармілки?
Ніякої поки снайперської гвинтівки немає в аспектах, щоб боротися, але і поки, можливо, не потрібно.
Чо не...
Ксершон там потужно, правда, видавав першу половину.
Я думаю, взагалі, дуже часто на Ancient АВП за атаку не потрібен, якщо тільки у тебе Авік не хоче з ним грати.
Ух, як вони закриваються. Як Наві вгадують! Пусте ей!
Джель раз рік цей переривається.
Як? Як вообще?
Алексі виграє два з трьох БО п'ять за один місяць, друзі.
Як це возможно?
Як це можливо, невідомо, але це дійсно трапляється прямо зараз.
Я от кажу тоже так же ж.
Наві продовжують робити історію.
Єбать! Що це?
Не дарма народжені перемагати, забирають собі Intel Extreme Masters Rio!
Максимальний вамос тут для Наві.
Єбать!
Алексі, мені здається, просто виснажений абсолютно, як і всі гравці Наві. Дуже насичена частина сезону.
Це самий ахуєнний фінал, який я бачив.
Шість фіналів поспіль. Шість фіналів поспіль, друзі.
Навірно, десять два камбек в четвертій карті.
Це не ера рівня Астраліс, але це неймовірний результат в такий супер competitive, в такий супер близький сезон, де постійно різний топ один, постійно різні чемпіони на турнірах, але Наві постійно у фіналах для такого молодого складу, який фактично грає разом рік.
Єбать! Сука, красавчики!
Це просто неймовірні результати.
Неймовірні. Просто згадайте, що Наві сказали в моменті, коли вони перевертали.
Блядь, Блейд легенда! Алексибі, Имидж, Эль, Wonderful Beat!
Але зараз головне, що вони піднімають цю тарілочку, цей кубок.
Да! Сука, красавчики нахуй!
Блейд, я чекаю на нову фотку. Я буду першим, хто лайкне.
Блейд вже підійшов і просто такий: я зараз сфоткаюсь, хлопці. Всім спокійно, всім тихо.
Это пиздец.
Хто би міг подумати на початку...
Фанати Блейда, тримайте себе в руках.
Боже, нахуй!
Хто би міг подумати, що на початку цього року Наві заберуть стільки титулів, що це вже команда року, а у нас ще попереду Blast World Finals, а у нас ще попереду Мажор.
Я просто хочу нахуй подякувати, що вообще є Наві, що український кіберспорт номер один в світі по кесу. Номер один! Шостий фінал підряд, камбек з десять два в фінальній четвертій карті.
І єдиний варіант, про якому хоч хтось може позмагатися з Наві, це якщо команда забере два цих останніх турніри, що в цьому сезоні можуть зробити по-хорошому тільки Наві.
Це просто пиздец.
Які ж вони молодці, який камбек, скільки Алексібі вірив в себе, в свої стратки, Блейд, тактичні колаути, які завжди спрацьовували протягом всіх мап, які ми з вами дивилися.
Я вообще не понимаю. тридцять два ка онлайн, я вас радий вітати. Це перша трансляція по перегляду КС була. Я ніколи не наважувався.
І ось ця фраза, мені здається, пора ви, ну, друкувати нову футболку.
Сьогодні це случилось. І це один з самих кращих вечорів, які я проводив за останні
They already lost, guys.
Так,
They
місяці, наверное.
так.
already lost.
Это пиздец.
Реально, Алексі заколив два рази.
Acknowledge. Do you understand?
Сказав, що
Красавчики.
Understand!
вони lucky, і сказав, що вони вже програли це. І вони реально вже це програли. І навіть овертайми не були потрібні. Ну що це за команда? Я в шоці.
Це просто нова повинна бути колекція. Маємо High Noobs, тепер They already lost.
Na'Vi have done it.
Наві це зробили.
I E M Rio
Це пиздец.
Чемпіони I E M Rio.
champions.
Мене руки трясуться, мене трясе,
Wonderful.
What do you want to say about that victory?
сука, сі курва трясе мене нахуй.
Що ти хочеш сказати про цю перемогу? Це була гарна перемога.
A man of few words with this. Not just a good victory, but an impressive performance from you.
А, людина, яка дуже коротко відповідає. Дуже впевнений перформанс від тебе на останній мапі.
How did it feel to do it in the way you did, starting off by The opening two maps?
Як для вас це було після перших двох виграних мап?
I didn't hear what you asked because crowd are screaming, <laughs> but can you repeat?
Я нічого не чую, бо натовп кричить.
How was it winning the first two maps, then struggling on Mirage and coming back the way you did?
Як це було, коли ви виграли дві перших мапи, а потім було так важко повертатись?
Actually, first time I think we win first map in both best of five. After win second map, I was so surprised, like I was happy.
Я думаю, що це вперше, коли ми взагалі виграли першу мапу в B O п'ять.
On third map we lost because I don't know, we didn't play like we played on first two, and I was uh, sad, everyone was sad.
На третій мапі ми не зіграли, як на перших двох.
But after we did a great comeback on Ancient, it was amazing.
На четвертій все було так само, але потім ми зробили нереальний камбек на Еншенті, і було легко.
You did do a huge comeback.
Це піздець.
Ima,
Іма,
you're down ten two. It looks like you could be going to a fifth map.
ви програєте два десять.
We heard a bit of Alexi's comms.
І все йде до п'ятої мапи.
At what point did you realize, okay, we can do this?
Ми слухаємо комунікацію від Алексі. І від який момент ви відчули, що ви це можете зробити?
Uh, I mean, we said, uh, I mean, Alexi said before, like after in the FaceTime, uh, I mean, between between sides, that everything can happen.
Алексі сказав між
We we take pistols and then we take uh, first buy round and so on.
сторонами.
And then it was, uh, I don't know, no words actually.
Алексі сказав, ми просто беремо пістолетку, ми беремо перший buy, і далі все піде.
No words, and I'm not surprised.
Не здивований.
Bit, you got a big smile on your face right now.
Біт. Ти посміхаєшся широко дуже.
But this event was certainly not easy. It was, it was tough.
Це був нелегкий фінал для вас.
You guys have been on the road for
Під Шевчука з повагою.
Нелегка перемога.
weeks, traveling, multiple events,
Дай Боже, парні, дякую велике. Навзаєм.
Останні тижні ви постійно подорожували, виходили в фінали.
multiple finals. How does it feel? Does it feel like you deserve to win this trophy? All that work paid off?
Наскільки ти відчуваєш, цей фінал був дуже заслуженим і крутим?
Uh, what can I say? I think it's, it was very good event for us. We was uh, come back in very good Dust two previous game.
Це був дуже класний івент для нас.
This was Ancient as well. I'm, I'm very happy now, and this is uh, very good. I'm feeling amazing.
Ми, ми дуже круто відіграли Dust, дуже круто камбекнули на Ancient.
Thanks guys for support, everyone.
Дякую всім за підтримку.
Бля, я зірвав голос, прикиньте, guys.
Передав привіт бразильським болівальникам.
All of you need to get to it and start signing the camera down there.
Я зірвав голос, прикинь. Ух.
Підписуйте камеру, будь ласка.
Ladies and gentlemen, one final time, your Intel Extreme Masters
Бля, ви легенди, пацани, ви легенди. Якщо...
Ваші чемпіони
Rio champions, it's
Якщо...
Intel Extreme Masters – це Наві.
Na'Vi!
До речі, на хвилинку можемо подумати про M V P даного турніру, тому що у нас претендував Дж Л, Біт та Джим Хат, але Наві перемогли і начебто у Біта краща статистика за цей гранд-фінал, ніж
Якщо ви десь це побачите, пацики, ви, сука, легенди, я то вам все їбав. Це повний піздець. В Блейда вже скоро, блядь, слоти на фотки в
Мені здається, без
у
інсті е, кінчаться з цими, з цими всіма е,
Біта в гранд-фіналі би Наві не було.
Ювелір?
перемогами. Я в ахуї.
Ювелір. Виходить, що так. Виходить, що так. У Біта вже є одне M V P в цьому році, якщо я правильно пам'ятаю, за World Cup.
Так, щось було, тому що до цього брав Дж Л.
І... Так, і зараз має бути друге. Друзі, поки ви всі ще на трансляції, а ми нагадуємо вам і дякуємо вам, по-перше, що ви дивитеся нас і підтримуєте україномовний контент на якісь інші трансляції. За це вам величезна дяка. А Джель отримав тим часом D H L M V P, це не E S L M V P, це не H L T V.
Це G H L.
Так, так, так. Це по-перше. По-друге, друзі, не забувайте зафоловити обов'язково Мейнкаст на Твічі, на Ютубі, в Тіктоці, в Телеграмі. Отримайте всі найсвіжіші новини. Наступний важливий турнір, який буде, це буде Челенджер Катовіце. Там будуть грати Бейт, там буде грати Монте, це двадцять п'яте двадцять сьоме.
Та, у нас буде через двадцять п'ятого аж буде.
І вже під тридцяте число Blast World Finals, там будуть грати Наві, а потім R M R на шанхайський мейджор.
Саме так.
Тож обов'язково підписуйтеся всюди на Мейнкаст, слідкуйте.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, на.
Time to party. Time to party. Time to party.